Про події на фронті. Ворог продовжує тиснути на Покровському напрямку через стрімке просування росіян і загрозу масованих ударів у самому Покровську скасували евакуаційний потяг. Єдина можливість виїхати – скористатися автотранспортом. Ситуація критична. Ворог уже менш ніж за 10 кілометрів від агломерації Покровськ-Мирноград. Наші бійці намагаються стримувати ворожу навалу. Одну з ділянок утримує 110-та бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Хлопці зараз потребують дронів для розвідки і коригування. Допомогти їм може кожен із нас, долучившись до нашого збору. Його реквізити у матеріалі нашого воєнкора Станіслава Кухарчука.
Так зараз звучить Покровський напрямок. Захопивши ключові села та селища, росіяни рвуться до великих міст. Перед російською піхотою вже традиційно іде вогневий вал.
Так от виглядає зараз місто Мирноград, це Покровська агломерація, буквально через кілька кілометрів Покровськ. Як бачите, сюди вже дістає ствольна артилерія. Хоча от півтора місяці тому місто було відносним тилом. І фронт просувається, просувається все ближче і ближче сюди. На жаль.
Мирноград, так само як і Покровськ, потерпає від щоденних авіаударів. Міста спустошені, люди з них виїжджають. Майже всі магазини й кав'ярні зачинені, а наші бійці готуються до оборони. Ворог зовсім близько. У передмісті Мирнограда нестерпний сморід, навколишні посадки палають після обстрілів. Ще місяць тому росіяни рвались до траси Костянтинівка-Покровськ, але уперлись в нашу оборону на панівних висотах під Воздвиженкою. Тоді ворог почав наступ лівіше, розширюючи свій плацдарм. За цей місяць росіяни змогли просунутись майже на 20 кілометрів. Там, де вони не можуть пробитися піхотою, б'ють кабами та ракетами. Тутешні села порожні і в руїнах.
Боже, ви подивіться, як вони скучили за людьми, цих от тварин тут, на Покровському напрямку, в цих розбитих вщент росіянами селах. Люди, скоріш за все, позалишали і, ну, от, чесно, я не знаю.
Село Олександропілля, 7 кілометрів від лінії фронту. Сюди дістає російська артилерія, тож людей тут майже немає. Фермер Олександр та його сусід – єдині відчайдухи, які намагаються вижити під цілодобовими обстрілами. Кидати господарство чоловік не хоче.
У мене техніка, у мене земля тут. Куди я поїду? Це все моє, я тут виріс, я це ніколи не покину. Зі своєї землі я тільки мертвий піду.
Ну, а кацап прийде.
А що, як прийде, так і піде. Я в наших вірю.
Під покривом ночі група батальйону безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади висувається на позиції під Мирноградом. За хлопцями ворог постійно полює, тож дістатися місця, розвантажитись і замаскуватись пілотам треба якнайшвидше.
Вкусняшки.
Сапер Сергій одразу кріпить до дронів уламкові боєприпаси. Росіяни припинили штурми великими колонами і атакують малими групами піхоти. Саме такі боєприпаси проти ворожих солдат найефективніші.
Здебільшого так, якщо по посадці, там по двійками, трійками біжать, то уламок дуже добре працює. Зараз стало складніше, рибів багато, але все одно намагаємось працювати і достатньо добре виходить.
Нічних ударних дронів у пілотів поки що немає, тож працювати група починає, щойно дозволяє видимість. Перша ціль – російська бронетехніка, яка переміщується у ворожому тилу.
Літаємо біля труби. Шукаємо.
Я говорю, у мене так відео відпадає, що не дуже добре бачу. Зараз. Ні.
Втрати?
Штора.
Так звана штора – це російський РЕБ, який працює, здається, буквально скрізь. Прорвати ці невидимі загородження нашим захисникам складно. Тож втрати дронів через дію РЕБу бувають. І кожну з них Руслан переживає, мов власну поразку.
Та звісно важко. Ти просто розумієш, скільки, по-перше, що вони багато грошей коштують, що скільки йде сил, щоб зробити хоча б один такий борт. Тому що розумієш, на що він спроможний, а по факту, типа, із-за дії ребу ми... Цьому борту щось не повезло.
Щоби стримати російський наступ, пілотам доводиться постійно шукати дірки у куполі ребів. І у наших захисників це виходить. Ціль цього разу – російський солдат на мотоциклі. Попри глушіння сигналу, Руслану вдається наздогнати і вразити його. Перший знищений за сьогодні об'єкт він присвячує побратиму.
Прям в нього.
Хлопці, хто відпрацьовував? Да, вибух був, горить. Горить вроді та машина. Не машина, а мотоцикл.
Серега, братику, йди сюди.
До речі, зараз буде гарний момент.
Мотоцикл горить.
Сьогодні у нашого заряджаючого день народження.
Все, дякую, ви молодці.
Іди до нас.
Молодці.
Ми тебе вітаємо від нашого колективу з днем народження.
Ну, дякую, дякую.
Бажаємо тобі скорішої перемоги.
Дякую.
Грошей в нас нема, але що я можу тобі подарити? Тримай батарейки від Мавіка і нашу повагу.
Дякую.
Цей мотоцикл був знищений для тебе.
Вдале полювання пілота FPV-дрона лише частково залежить від його майстерності. Головне тут злагодженість і взаєморозуміння екіпажу. Хлопці втрьох прийшли до війська ще до початку повномасштабного вторгнення. Перед великою війною Володимир демобілізувався і планував їхати за кордон, але пообіцяв раптом, що повернутись у стрій. І обіцянки дотримався.
Я просто не можу кинути хлопців, не можу кинути державу, коли такий скрутний час. Ну, просто як я буду людям просто в очі дивитися, коли я реально щось можу? До того ж, я до цього служив контракт просто. І ну, як я можу, скажімо так, ухильнутися від війни в такий складний час?
А час зараз украй складний. Особливо це відчувається на Покровському напрямку. Росіяни щосили намагаються прорватись, тож роботи у пілотів щодня дедалі більшає. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Віталій Керепко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.